Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Вертайтесь живими додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни.
Еліта нації справжня, без фальшу, регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань.
Щоденно у молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця.
Рішучі, сміливі, гідні. І, напевно, найкращі із нас. Вертайтесь живими, рідні, країна збідніє без вас.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.